Почесні грамоти портовикам за вивіску з назвою міста. В міськраді відбулося урочисте нагородження 16 портовиків. Захід відбувся 27 червня напередодні Дня Конституції. Найвищу відзнаку за заслуги перед громадою отримав директор порту «Південний» Олександр Олійник.
Це, по-перше, почесно для всього нашого підприємства. Це не тільки моя робота, це професіоналізм всіх наших співробітників, які зробили такий найкращий подарунок для міста, тому що ми хочемо, щоб наше місто було цікаве, щоб о ньому знало во всьому світі, і воно завжди розвивалося.
Сьогодні також багато працівників отримали грамоти подяки, які були причетні до цієї роботи.
Ну, це великі професіонали, тому мені додати нічого. Вони дуже коротші терміни справилися зі своїм завданням, тому їм також велика подяка була від міста. Я дуже радий.
Сьогодні нагородження відбулося напередодні Дня Конституції.
Да, це таке велике свято наше, тому я бажаю всім міцності, ніколи не здаватися, не зупинатися, вірити в нашу перемогу, і все буде добре. І слава нашій державі, щоб вона розвивалась, процвітала і був наскоріше мир з нашою перемогою.
Працівники порту були долучені до всіх етапів реалізації створення нової вивіски. Роботи виконували досвідчені портовики з понад 30-річним стажем роботи.
Перш нас привезли до якоря, і треба було демонтувати старі. Ми демонтували і в цеху тільки побачили, що воно було дуже ржаве, піску було дуже нанесено в ці букви з моря. Ми були в шоці, коли розбирали, розрізали це все, чистили. Ну, поначалу ми думали, що <laughs> щось таке воно, якось воно так дуже-дуже ветшало, ветхое состояние, ветхое. Ну, а потом справились. Поначалу потихоньку-потихоньку было тяжело, но ничего, все получилось. Начали с букв, потом с вывески закончили. Вот, так что все хорошо получилось. В цій справі долучилась вся наша бригада, і поруч зі мною Валерий Александрович тоже. Мы делали эти буквы всей бригады, как я сказал, ну, і ці літери, вони давались не дуже так просто, тому що це не наш обов'язок цієї справи, у нас інші були роботи, але з Божою допомогою вийшло все. От. Ми дуже раді, що могли вам допомогти.
Спочатку займалися буквами.
Восстанавливали, вирізали старе все, ржавчину все убирали і готовили букви. Потім втора робота, я вирізав тут на якорі всі ржавчини, там, ну, коротше, все варив нове, що там де вирізав. І після покраски ставив я оце все, оці ваші три букви «Південне» з трьох сторон виставляв. Ну, було за мною два слесаря, які крановий ваш городський, молодець теж, вишка ваша городська.
Ваше особисте відчуття, те, що ви долучилися до виробництва цієї вивіски, нової назви міста, які це у вас відчуття і наскільки приємно, що от ви зробили свій вклад для всієї громади?
Ну, нормальні відчуття. Мені головне, щоб людям понравилося. А мені то понравилось.
Чи розповідаєте ви своїм знайомим, рідним, що ось це я?
Ну, мене бачать, там знімали, хто знає, много мене хто знають, я вже давно працюю. То дзвонять, спрашують. <laughs> Говорю, нормально все.
В міськраді планують відзначити архітектора, який створював саму конструкцію якоря. Окрім працівників морського порту, грамотами були нагороджені представники міськради та КП «Екосервіс». Урочисте вручення нагород вирішили приурочити до Дня Конституції України.
Ми приурочили Дню Конституції. Як так зівпало, що вони закінчили якраз реконструкцію, таку капітальну реконструкцію нашого якоря, поміняли назву Южне на Південне. Це було, ну, дуже-дуже символічно. Символічно в тому плані, що це вже історія. І я думаю, що це якор із назвою Південне, воно буде стояти десятки, десятки, десятки років, а може й сотні. Я попросив, щоб мені дали інформацію архітектора цього, хто це придумав, як. Є, вже знайшли. Я думаю, що ми на слідуючій неділі обов'язково, ну, скажімо, зробимо такий навіть репортаж, можна зробити історичний через музей, хто це було, коли це треба буде придати цьому значення більш, тому що це дуже важливо. Ну, це частина історії міста, і як будувалось місто. І, ну, це класно придумали. Такий символ, це якась мудра людина, яка це придумала. Тому дійсно сьогодні ми нагородили і директора порту, і фахівців всіх. Я сказав, щоб ми не обіділи нікого, хто працював на якорі. Чи це газоелектросварщики, чи це крановщики, чи це слюсарі, всіх, хто приймав участь, ми їм вручили подяки за їх роботу. І я кожному з них говорив, що вони також, кожен з них якоюсь частиною війшли в історію нашого міста.
В цей день відбулося покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка з нагоди до Дня Конституції. Більше про нагородження дивіться у програмі «Об'єктив».